Друзі, ангели.
Вітають ангелів хором з небес, звуки срібних труб. Нас зачаровують, винесуть хмари геть з вашини. Крила вітром розправ над землею летить. Наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить. До битви готовим ми знову, наша мова крізь століття бринить. Гори, небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різні ми, як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.
Справжня краса. Чи бувало у вас колись таке, що ви дивитесь на себе у люстерко, а бачите там когось на кшталт прибульця? Ніби те обличчя зовсім не має ніякого стосунку до вас. Що ж, знаєте, таке буває з усіма. Може, саме тому ми витрачаємо так багато часу на виміри свого тіла. Лінійка для зросту, термометр для визначення температури, ну і, звісно, ваги. О, ні, я знову погладшала! Ще один зайвий кілограм! Це жахливо! Нам постійно потрібні цифри та об'єктивні дані, які б точно вказали нам на нашу зовнішність. Але коли цифри нас не влаштовують, тоді ми звертаємось до інших вимірювань. Що скажете, дівчата, як я вам? А, ти просто фантастична. Дивовижно, ти тільки поглянь на себе у такому вбранні. Хлопці просто шикуватимуться в чергу, щоб запросити тебе на вечірку осені. Ти чудова. Сподіваюсь, мене запросить Ніко. Розумію, торік я витратила тиждень, щоб зробити це тату. І що ви думаєте, Ніко й слова мені не сказав? Ну, ми принаймні намагаємось, а не так, як отой безнадійний експонат. Дженніфер, а що ти робиш? Ти йдеш на вечірку осені? Можу собі уявити, скільки ти вже отримала запрошень. Взагалі-то... Дай но вгадаю, скажімо, жодного. У такому одязі її може запросити хіба що восьмирічний хлопчик. Іноді, коли ми дивимося на себе в люстерко, дуже важко зрозуміти, хто насправді дивиться нам у відповідь. Немає нічого кращого за те, щоб почати день зі шматочка смачного торта. Що з вами? У вас шлунок болить? Якби ж то, у мене бурчить у животі. Вчора я сіла на дієту і тепер страшенно голодна. На дієту? Навіщо тобі це? Ти в чудовій формі? Я вже намагаюся їй це пояснити, але вона мене не слухає. Чому? Вона що, глуха? Ти глуха? Ні. Але я й не сліпа. Ви, дівчата, усі такі худенькі, а я товста.
Ну все, я запізнююсь. На мене чекає Аркан у класі. Схоже, там якісь проблеми з моєю людиною.
Заходь, будь ласка.
Дженніфер, а що з нею не так?
Невже ти сама не бачиш?
Ця дівчина зовсім розгублена. Вона ніяк не зрозуміє, чи подобається собі. Твоє завдання зробити так, щоб вона себе ненавиділа, щоб їй хотілося бути кимось іншим. Тож ви хочете, щоб я й місця не лишила від її самоповаги? Не ти, вона сама повинна це зробити, а саме пофарбувати волосся, нанести більше макіяжу, зробити щось екстремальне на зразок тату чи пробитого язика.
Хіба це всі способи бути такою, як усі? Намагатися бути загально визнаною або навіть мати такого ж хлопця, як і подруги?
І це...
Це помилка. Кожен з нас неповторний. Урі, всі живі організми унікальні. А справжню красу можна побачити не в копії, а в оригіналі.
Пані вчителько, я все зрозуміла. Тоді поквапся до кімнати змагань. Для всіх, кому цікаво, урок закінчено.
О!
Гасе, прокидайся, вчителька зовсім не твого рівня.
Чому? Я щось пропустив? Ти ж знаєш, я ненавиджу її.
Це, звісно, плюс для тебе, але поглянь лише на себе. Завжди однаковий одяг, однаковий вигляд. Ти зовсім не здатний себе оновити. От як Салфіс із своєю рукавичкою.
До чого тут моя рукавичка?
Ми зауважили, що ти носиш її вдень і вночі. Ми вже думаємо, що ти там щось ховаєш.
Думаєш, вчителька Темпл зверне на мене увагу, якщо я пройдусь у такій крутій рукавичці, як у нього?
Не такий, як у нього, а в його. Салфісе, чому би тобі не допомогти демонові не віддати рукавичку?
Хм. Кабальє, це зовсім недотепно. Я зовсім нічого не ховаю.
Салфісе, що ти там ховаєш?
Рятуйте! Рятуйте! Я не можу показувати їм цього сліду. Але як мені його приховати? Зачекай! Я можу все пояснити. Це просто...
Рука, я бачу.
Пляма зникла. Нарешті! Це дивовижно!
Тобі ж більше не потрібна ця рукавичка.
Ні, вона більше мені не потрібна.
Вибач за запізнення. Дрібниця, це все через твою зайву вагу. Я здивована, що ти взагалі так швидко сюди дійшла. За той час, поки я тебе чекала, я обрала для нас змагання. Ти готова? Змагання з гімнастики. Точніше, ритмічна гімнастика. Аркано, приготуйся.
А в неї справді добре виходить.
Вибачте, професоре Темпл, я хотів би вас дещо запитати. Професоре Темпл.
Не зараз, Гасе, я зайнята.
А? Вона навіть не подивилася на рукавичку. Вона її навіть не бачила.
Твоя черга. Мені ніколи не вдасться повторити її виступу. Ну, чого ти чекаєш? Ти не можеш виступати без м'яча. Я зроблю це дещо по-своєму. Так. О, ні, цього не може бути. А тепер квітковий політ. З мене годі. Дикий політ. Ти махлювала. Ну все, я перемогла, і тепер я піду до Дженніфер першою. Привіт, дівчата. Ну, як справи? Я Полі, сестра Ніка. Ти ж знаєш його, так? Так, але лише по імені. У школі всі його знають. Так, мій брат дуже популярний, особливо серед дівчат, але іноді у нього з'являються якісь дивні ідеї. Він ще досі не вирішив, з ким іти на вечірку осені. Зробити вибір нелегко. Взагалі-то він хотів запросити тебе. Це брехня! Мене? Саме так. Але є одна умова. Розумієш, Ніко каже, що ти була б набагато гарнішою, якби ти краще за собою доглядала. Це й тебе стосується. Що? Я чудово виглядаю. Що ти хочеш цим сказати? Ти знаєш, де салон «Світ краси», той, що в торговому центрі? Звісно, я ж не з Марсу прилетіла. Твій зовнішній вигляд змусив мене засумніватись у будь-якому разі. Якщо ти туди підеш, вони змінять тебе від голови до п'ят. І тоді Ніко запросить тебе на вечірку. Поглянь на них.
<laughs> Я не знаю. До того ж це дорого коштуватиме. Правильно, Дженніфер, так тримати. І з цим сертифікатом тобі зроблять усе безкоштовно. Подарунок від Ніко. Ну, дякую.
Салон «Світ краси».
Легка перемога. Чи не здається тобі, що ти зарано радієш своїй перемозі? Зарано, ти ж бачила, вона таки туди пішла. Там її розберуть і складуть на виворіт, вона стане зовсім іншою людиною. О, ти щойно підказала мені ідею, тепер моя черга. Блискавко, активуй моє перетворення. Охороняти та оберігати. Ха! Доброго ранку, я б хотіла
Активувати свій сертифікат. Ні про що не хвилюйтесь, я про вас попіклуюсь.
Якщо хтось хоче щось додати, кажіть вже або замовкніть навіки. Ну що ж, рада бачити вас усіх такими байдужими. Готово, ну? Що скажете? А? Це не я. Мені дуже прикро, але це зовсім не я. Мені шкода, я не хотіла. Як тобі вдалося перемогти? Я ж переконала її, що потрібно бути такими, як решта. Мені зовсім нічого не довелось робити. Люстерко зробило все за мене. А оригінал завжди кращий за копію. Ти перемогла. А от Дженніфер програла. Тепер ніхто не запросить її на вечірку. Я так не думаю. Цього не може бути. Дарма тобі не вірилось. Тепер я заслужила великий шматок торта.
Темпл вже двічі проігнорувала мене. Мабуть, вона мене взагалі не помітила. Ця рукавичка мені ні до чого.
Меликаю.
Моя пані, я приніс вам рукавичку демона.
Хлопче, річ зовсім не в рукавичці. Це пам'ять про його пошкоджену шкіру. Рукавичка тримає в собі пам'ять про відчуття від дотику Рафи Салфіса, тобто про порушення вето. Сльози обраної та святотатство юного демона. Тепер я маю все, що мені потрібно. Ангели, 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 вітають ангелів хором з Небес звуки срібних труб нас зачаровують, винесуть хмари геть розжени. Крила вітром розправ над землею летить, наші крила не з пір'я, наші крила з кохання і з дружби сузір'я. Годі вже час марнувати, зло навколо, зло ніколи не спить, до битви готовим ми знову, наша мова крізь століття бринить, гори і небо і зорі, видно колом, ангел вказує шлях, хоч різними як квіти в полі, в нашій волі відчиняти серця.